Оскільки сьогодні виповнюється 80 років Стасюк Дарії Миколаївні, тому ми хочемо її привітати з цим, перш за все, святом, подякувати за багаторічну сумлінну працю директором Центральної бібліотечної системи Тлумацького району та з нагоди ювілею від дня народження. Тому, пані Дарія, прошу появитися для всіх, бо ми хочемо вас привітати з тим святом. Щиро вітаю вас з такою датою. Приєднуюся до тих щирих побажань, що вам сьогодні були сказані. Приєднуюся до побажань вашої родини, близьких, рідних, які ви коло себе маєте і любите, виховали, пустили в світ. Тому дякую за вашу плідну багаторічну працю. І такий сьогодні колектив тут зібрався, щоб вас привітати. Прошу аплодисментами привітати ювілярку.
Дуже тривожно на душі. Не сподівалася я такого. І дуже, дуже дякую вам всім. Я завжди була між людьми, а зараз відпочиваю. Але ті роки, що прийшлось працювати на культосвітній ниві, далі дарують мені радість. Багата історія нашої рідної неньки України. Багата вона і в Тлумацькому районі, де прийшлось і про козацтво, і сьогодні 80-річчя Української повстанської армії, де наші захисники і захисниці наслідують традиції запорізьких козаків і міцно держать оборону на Запоріжжі та й на інших ділянках фронту. Велике, велике їм дякую. Нехай цей день Покрови Матінка Божа береже нашу неньку Україну, нехай візьме під свій покров всі наші Збройні сили, нехай накаже тих катів, які самі не знають, чого хочуть. Велике, велике спасибі людське всім. Я думаю, що скоро буде наша перемога, і ясненьке сонечко, таке, як сяє сьогодні, усміхнеться Кожному з нас всього-всього найкращого всім. Велике дякую і велике людське спасибі вам усім.